Для Тетяни це була перша вагітність, яка протікала без ускладнень, але на останньому скринінгу лікарі запідозрили у малюка кишкову непрохідність. Остаточно підтвердити діагноз вдалося лише під час операції.
Поїхали до генетиків, генетики підтвердили непрохідність кишківника і скерували, порадили нам в належному родити, щоб могли дитинку нормально прийняти. То я народила, води скоріше відійшли, чим по терміну на місяць швидше. Народила і його забрали в Охматдит, перевезли, і обстежили, і назначили операцію, і зробили операцію.
За словами лікарів, у львівському охмтдиті таких випадків може бути до 5 на рік. Зазвичай перешкода виникає на рівні 12-палої кишки, але у цього хлопчика все було значно складніше.
Цей випадок унікальний тим, що перешкода була на рівні початкового відділу тонкої кишки. При обстеженні вияснено, що запідозрено мембрану кишки. На операції цей діагноз підтвердився. Мембрану висікли. Але тривалий проміжок від шлунка, ціла 12-пала кишка і початковий відділ тонкої кишки, які не працювали, тому що не було проходження їжі, вони не давали можливості годувати дитину через шлунок. Прийшлося через шлунок ставити зонд нижче від місця мембрану в тонку кишку і таким чином розпочати зондове годування.
Після операції дитина перебувала на штучній вентиляції тривалий час, тому що було діагностовано, крім цього, вроджену пневмонію. Потребувало тривалого парентерального харчування, це коли дитина отримує довенно збалансоване харчування, білки, жири, вуглеводи, вітаміни, так як ентеральне харчування в перші дні життя було неможливе.
Дитина поступово звикала до харчування і лише за кілька тижнів травна система почала працювати самостійно і малюк зміг їсти природним шляхом.
Поступово нарощували годування, поступово відновилося скорочення тої відключеної кишки 12-палої, частково тонкої, і перейшли на годування через шлунок.
Близько місяця хлопчик провів у реанімації під пильним наглядом медиків. Після стабілізації його перевели у відділення постінтенсивного догляду.
Зараз стан дитини є задовільний, дитина толерує свій об'єм харчування згідно віку і готова до виписки під пильним спостереженням неонатологів і катамнестичного кабінету спостереження.
Буде під спостереженням тривалий час, тому що будемо відслідковувати, як буде дитина розвиватися, чи не буде якихось ускладнень після в дальшому післяопераційному періоді. Особливо тоді, коли вона перейде на змішане, а потім на природне харчування.
Зараз, за словами мами, дитина добре набирає вагу та не має проблем з харчуванням.
Добре їсть. Спить цілу ніч майже, деколи бужу, щоб поїв, не хоче вставати. Якби коліки не мучили, то спокійний.
Зараз стан дитини задовільний, тож мама з малюком уже вдома під наглядом лікарів, але без страху за здоров'я сина. І варто зазначити, що попри найскладніші випадки у львівському охмтдиті є все для порятунку таких пацієнтів. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, Правда тут, Львів.